Трамп, хоч і сказав, що не написав, точніше, що не вважає Зеленського винним у війні, але знову відсипав йому, так би мовити, солі, що Зеленський виконав погану роботу, що не треба в'язуватися у війну проти країни, яка переважає, так начебто Зеленський розпочав цю війну, ну, що я не його фанат і так далі, і фактично, принаймні за даними ЗМІ, відмовив навіть продавати нам системи протиповітряної оборони, що, як кажуть деякі політичні коментатори, що, вочевидь, йому спілкування з Путіним дорожче, ніж навіть пряма фінансова вигода. Разом з тим, власне, Україна підписала меморандум щодо, як боюся неправильно сформулювати, меморандум щодо економічної співпраці чи щодо угоди про рідкісноземельні метали. Поправте мене, як воно правильно звучить. І, власне, і бачимо, от чуємо вже, поки цей триває етер, заяви Марко Рубіо, що підтримували Україну 3 роки, та на тому й досить. Тож, як ви бачите, куди зараз рухаються україно-американські чи американо-українські ці от відносини? Чи це прямо буде повний розрив, повна зупинка допомоги, чи це буде якось жевріти, чи союзництво з Росією з боку Америки буде нарощуватися? Як ви бачите це на кілька ходів вперед?
Ну, по-перше, насправді ми бачимо, що для Дональда Трампа і нової адміністрації справді у них є і відмінні зовнішньополітичні пріоритети, ніж це було в попередній адміністрації. Ми, власне, неодноразово в етерах про це говорили. Фокус переноситься на Азію, і, власне кажучи, це дуже сильно впливає на їх стратегію щодо Європи, російсько-української війни і взагалі ролі Сполучених Штатів Америки тут. Тобто, по суті, от зараз із того, що ми бачимо, є велика спроба Штатів, як мені здається, знаєте, своєрідну цю геополітичну шахівницю, як це колись називав Збігнєв Бжезінський, перевернути або абсолютно якось переставити всі ці фігури, які були. Тобто, і от ми в якоюсь мірою це, власне, спостерігаємо. Більш того, у Трампа дуже специфічний, ми це знаємо, спосіб прийняття рішень, вибудування ієрархії. Трамп, як ми бачимо, продовжує тут демонструвати прихильність до окремих людей, навіть не до інституцій, а до окремих людей. І, власне, ми це теж дуже сильно бачимо, от навіть по тій зустрічі, яка була в Парижі, що, хоча там був і пан Келлог, але в першу чергу у Трампа зараз фаворит – це пан Віткофф. Хоч, ну, подобається нам це чи не подобається, але по факту ми це бачимо. Щось він таке Трампу показав або зробив, що Трамп його, по суті, зараз зробив такою людиною, яка у нього займається саме всіми ключовими чутливими перемовинами. Да? Тому що, окрім, скажімо так, перемовин, пов'язаних з Росією, ми бачимо, що він задіяний в перемовинах, наприклад, з Іраном, він задіяний в перемовинах на Близькому Сході і так далі. Да? Тобто, ну, от схоже, що пан Віткофф – це, знаєте, такий як тіньовий держсекретар. Я не побоюсь цього слова використати. І ми побачили, що на зустрічі в Парижі, по суті, Був Рубіо, Віткофф, да, звісно, був Келлог, але ключову роль і навіть коментарі ключові, багато, багато коментарів робив Віткофф. Навіть такі, знаєте, мабуть, це теж нам показує спосіб комунікації з Трампом, коли Віткофф сказав: о, у вас тут в Єлисейському палаці багато позолоти, як у Мар-о-Ларго, да? Тобто в будинку, де мешкає Трамп у Флориді, тобто він порівняв, тобто сказав, що Мар-о-Ларго нібито краще, да, ніж Єлисейський палац. Ну, я думаю, у Франції були, звісно, подивовані цьому, але, ну, тобто, я думаю, що це показує нам стиль, насправді, стиль комунікації його із Трампом. Да? До речі, Трамп, ми знаємо, теж постійно позолочує Білий дім, там нещодавно було з цього приводу журналістське розслідування, да, з приводу того, як він змінює інтер'єри Білого дому. Так ось, якщо повертатися до цієї ситуації, яку ми спостерігаємо, тобто Штати, вони знаходяться в ситуації зміни цієї геополітичної, назвемо так, парадигми, і цю зміну роблять окремі люди. І вони намагаються це зробити швидко, власне кажучи, інколи, знаєте, не думаючи про якісь контексти або довготривалі наслідки. І так склалося, що наші відносини зі Штатами, вони теж опинилися в межах цього великого перегляду, я б сказав би, геополітичної шахівниці. Тобто, по суті, от якщо ми подивимось наші стосунки зі Штатами, поступово вони тепер перейшли в, скажімо так, розділ великої прагматизації, економізації і так далі. Да? Тобто Штати, по суті, оцією угодою про мінерали і енергетику, як сказав Трамп, тут теж дуже цікавий момент, що це означає, да, і про енергетику. Штати, по суті, намагаються, якби Трамп намагається і своєму виборцю, і в цілому естеблішменту показати, що тепер він не буде роздавати американські ресурси на допомогу іншим країнам. І у нього постійно звучить цей рефрен, що інші країни зловживали багатством, впливом Сполучених Штатів Америки, їх щедрістю, і тепер вони будуть прагматизувати всю цю історію. Ну, от з приводу, якщо говорити про цю угоду, ми бачимо, що був парафований меморандум онлайн. В ньому, насправді, як мені здається, одна з найбільш важливіших частин, до речі, там є згадка і про Європейський Союз, і про Будапештський меморандум. Я думаю, що це якраз наша команда внесла ці моменти в цей меморандум. Але там є теж важливий момент, це часові рамки. Тобто, по суті, Трамп, і це вчора у нього теж звучало, він хоче зараз, скажімо так, зробити все, щоб ця угода була підписана, я так розумію, до кінця травня. Трамп назвав 24 квітня, тобто це наступний четвер, але в цій самій парафованій угоді йде мова там про 20, ну, потенційно до 26 квітня і так далі. Скоріш за все, прем'єр-міністр України, ми здогадуємо, що скоріш за все тепер він буде підписувати цю угоду, він буде присутній в Вашингтоні, якраз буде місія, ну, скажімо так, весняне зібрання Міжнародного валютного фонду, і там очікується присутність нашого прем'єра пана Шмигаля, і, скоріш за все, от на тому тижні, коли він буде в Вашингтоні, і відбудеться це підписання, ну, якщо чогось не відбудеться якогось екстремального моменту. Тут, звісно, є цікавий момент, що поки що, на жаль, ми не бачили самого тексту угоди, да, тому що меморандум – це все ж таки меморандум, але схоже, що йде там дуже активна історія про те, що як буде влаштовано оцей фонд, що туди буде передано. І от мене все ж таки насторожило оцей момент, що Трамп сказав про енергетику ще. Тобто він сказав, буде підписана угода. Я спеціально декілька разів переслухав, що він сказав з цього приводу. Він сказав, що буде підписана угода про мінерали і про енергетику. От ми пам'ятаємо всю просто до цього цю історію з нібито атомними електростанціями, про які Трамп згадував. Тому ну, я так очікую, що, можливо, на наступному тижні все ж таки ми будемо бачити більше інформації про цей меморандум, але ну, і про угоду. Але складається враження, що наступний тиждень в цьому плані буде визначальний. Ну, я думаю, що тоді ми і проаналізуємо ще додатково, коли з'явиться вже текст меморандуму, тому що, точніше, угоди, да, тому що мені здається, що насправді зараз ще немає якогось остаточного тексту, наскільки я знаю, і процес цей триває, тобто і досить складно триває, тому що, ну, я б сказав би, досить, ну, тобто американці тут, якщо вони сподівалися отримати, от як вони записали все-все-все, то, ну, я, із того, що я розумію, так воно не буде. Тобто там іде досить така жорстка дискусія. З приводу військової допомоги. Я думаю, що тут справді історія в тому, що Штати, вони будуть в межах цієї політики переводити все на комерційні рейки. Тобто потенційно ми, в принципі, можемо думати, що якщо ми знайдемо десь додаткові ресурси, то, в принципі, я так думаю, що можна повпливати на Білий дім, і навіть це не ми зробимо, я зараз скажу, хто, повпливати на Білий дім, щоб якусь частину зброї купувати у Сполучених Штатів Америки. Я думаю, тут свою роль можуть зіграти лобісти американського ВПК і саме американське ВПК. Тому що, знаєте, ну, Дональд Трамп, звісно, може отак казати, що там про ракети, от те, що ми чули, да, він сказав, що от, а чому ж тоді ви вв'язались в війну, якщо у вас там немає такої кількості ракет, ну, нібито ми це вв'язалися, да, а не Росія на нас напала. Але тут є інший момент, тобто Трамп може таке говорити, але він же все ж таки людина досить комерційно орієнтована. І плюс, давайте не забувати, що ВПК компанії, вони вкладалися в виборчу кампанію Дональда Трампа. Тобто Отримати прибуток на продажі тих же Петріотів чи ракет до Петріотів, це може бути вигідно цим компаніям, насправді, бо це приватні компанії роблять, які, тобто це не державні компанії, а приватні, як в Штатах це побудовано державно-приватне партнерство в оборонній сфері, вони отримують замовлення і так далі. І відповідно, я думаю, що тут нам потрібно діяти не лише з Дональдом Трампом, знаєте, оцю комунікацію вести, а нам потрібно вести цю комунікацію з лобістами ВПК, які є від цих компаній, хай вони впливають на Білий дім. Тобто, якщо у нас є гроші, я все ж таки думаю, що лобісти від американського ВПК зможуть повпливати на позицію Білого дому в тому плані, що якусь частину зброї справді ми зможемо купити. Але, звісно, тут теж, наскільки я розумію, це все ув'язується, по-перше, з нашими, ну, якщо говорити про наші ресурси, вони, зрозуміло, обмежені нашої країни. Да, тобто, по суті, ми і так всі кошти, які збираються всередині з податкової системи, вони передаються на оборону. Тобто тут є розрахунок, наскільки я розумію, отримання коштів від наших європейських партнерів. Тобто, що, можливо, вони або ж з тих арештованих російських активів, більшість яких знаходиться там 200 з чимось мільярдів у Бельгії, або ж дадуть нам якусь частину суму коштів, хоча ми бачимо, там теж так дуже все так нелегко з цими активами по нам коштів, щоб нам дали. Або ж, можливо, самі європейські країни зможуть відшукати якісь резервні додаткові бюджети в межах коштів, які вони збираються виділяти на НАТО, тому що, ну, ми бачимо, що це для Штатів звучить рефреном, що всі країни НАТО мають підняти планку до 2%, і що взагалі Штати збираються свою зовнішньополітичний напрямок скорочувати фінансування. Тобто, бо на цьому тижні справді була, наприклад, інформація про те, що у них навіть вони розглядають навіть план скоротити фінансування Організації Об'єднаних Націй. Я просто нагадаю нашим глядачам, що Штати, мабуть, це один з ключових донорів ООН, тобто там просто йде мова про сотні і сотні мільйонів, і не зовсім зрозуміло, як буде тоді ООН функціонувати в різних їх місіях і так далі. І другий момент, вони теж згадали про НАТО, що вони хочуть скоротити фінансування НАТО. Тобто це означає, що європейські країни будуть потенційно виділяти більше грошей, тобто і 2, і, можливо, і 5 якісь країни ВВП. А це означає, що з цих бюджетів, можливо, якщо ці країни погодяться, а ми тут бачимо все ж таки оцю коаліцію охочих, да, яка якось збирається час від часу і обговорює, можливо, ці країни якраз нам могли б і допомогти купити тепер зброю Сполучених Штатів Америки. Тобто, мені здається, що це, ну, знаєте, місія виконувана, тобто вона можлива. Та, і ще раз підкреслю, позиція Трампа, вона скоріше зараз, ота публічна, яка озвучена, там і по зброї, і по іншому, вона знов-таки розрахована на додаткові засоби впливу на нашу сторону. Тобто помітьте, що як тільки активізувалася тема про оце перемовини в Парижі, які були, і друге – це про мінеральну угоду, як одразу ж Трамп згадав про Україну, ну і почав знову висловлюватися в своєму стилі і про президента, і про ситуацію тут, і знов-таки в черговий раз, спершу говорячи одне, а потім змінюючи позицію, ну, тобто дуже типово для Трампа.
Пане Олексію, і от поки ми з вами говорили, тут з'являються вже нові заяви від Віткофа. Зокрема, він говорить, що Україну можуть бути не потрібні російськомовні регіони з окупованих 5 областей. Путін може отримати частину територій, але не всі. Далі, знову ж таки, його пряма цитата: РФ і Україна зацікавлені в цих 5 регіонах. А зараз головна проблема не триваюча агресія РФ виявляється, а не бажання України віддавати землі. Ну, чітко він показав свою позицію і що він підтримує рашистського диктатора. Всі ми пам'ятаємо його візит також в Російську Федерацію, коли він тис руку саме Путіну, коли клав руку на серце, і всі бачили саме відео із цієї зустрічі. Але все ж таки, якщо ми говоримо про допомогу, хотіли згадати європейських партнерів, ви вже частково згадували коаліцію охочих. Все ж таки, якщо Сполучені Штати Америки виходять з цієї гри, чи можемо ми покладатися на наших європейських партнерів? Бачимо, що дійсно перемовини йдуть. І, зокрема, Макрон дописував, що переговори щодо припинення війни в Україні продовжаться вже наступного тижня у Лондоні. Чого очікувати від цих переговорів, які рішення там будуть прийматися?
Ну, по-перше, мені здається, тут дуже важливий момент, що от ми з вами говорили про дедлайни щодо мінеральної угоди, але схоже, що такі дедлайни у Трампа є і щодо можливого досягнення зупинки вогню, тобто ceasefire, і, скоріш за все, мова йде до, власне кажучи, початку травня. Тобто наступний тиждень, насправді, тут може бути епохальним, я б в цьому плані відмітив. Тобто, наскільки я розумію, проговорювались негласно якісь отакі дедлайни, часові рамки, скільки можуть тривати перемовини, скільки можуть, бо ми бачимо, що у Росії одна з тактик – це ж була затягування, насправді, перемовини, постійно підвищували ставки, закидали нові, нові, нові тези з розрахунком, що таким чином вони нібито не відмовляються, але по факту це роблять. Да? Тобто, так ось, схоже, що у Трампа для того, щоб не давати можливість далі продовжувати цю тактику, вони все ж таки вирішили обмежити часові рамки. Тобто, чому я кажу тут про Росію в першу чергу? Тому що, ну, ми знаємо, що офіційний Київ на зустрічі в Саудівській Аравії ми погоджувалися на безстрокове, ну, це безумовне перемир'я, і там погоджувалося на багато компромісних моментів, там і по Чорноморському коридору і так далі. Тобто тут була якраз мова про Росію. Да? Ми розуміємо, що саме там є зараз ключова проблема. Тобто із того, що привіз Віткофф, Знов таки, так, зрозуміло, що він озвучував, я б сказав би, ну, найбільші бажання, да, Росії, пов'язані з тим, що вони хочуть отримати. Але давайте теж не забувати, що все ж таки ми розуміємо, що позиція України в будь-яких перемовинах, вона буде полягати точно не в визнанні, скажімо так, юридичного окупованих територій. Тобто я думаю, що цей момент, ну, ми чудово розуміємо, що будь-яка українська влада точно вона на це не піде, да, наскільки вона буде українською. Тобто це в будь-якому випадку. І я думаю, що в Сполучених Штатах Америки це теж чудово розуміють. Ну, насправді, тобто, незважаючи на те, що Віткофф там озвучує, да, оці всі меседжі, але, скоріш за все, за лаштунками, ну, він буде намагатися, я так розумію, і намагався в Парижі з Марком Рубіо дійти якогось такого, ну, більш, називаємо так, компромісного моменту. Знов таки, поки що все ж таки йде мова не про велику угоду, а саме про зупинку вогню. І от мені здається, от на цьому на цій зустрічі в Парижі було ключове акцентування. Тобто, плюс помітьте, що Україна насправді тут отримала, ми змогли отримати для себе, я б сказав би, одне з досягнень в цих перемовинах, яке вже було помітно в Парижі, а саме вдалося долучити європейські країни до цих перемовин. Тому що я нагадаю, що до цього Сполучені Штати Америки вибудовували свої перемовини з Росією, а у нас були свої перемовини з Сполученими Штатами Америки, і хоча офіційний Київ постійно говорив про те, що давайте долучимо європейців, ну якось Штати це ігнорували або, ну, обходили. Але оця зустріч в Парижі показала, що тепер вони вже цього не можуть робити або вже не будуть. Да? Тобто рішення прийнято все ж таки, що європейці, і ми розуміємо, і чому я кажу, не лише країни ЄС, тому що там була і Франція, і Німеччина, але і була Британія, яка не входить в ЄС, але тобто Європа, вона має бути присутня в цих переговорах. І мені здається, це насправді для нас велике посилення, тобто в цьому плані, тому що ну, позиція наша і європейців, вона, і зважаючи на те, що європейці готові нас і далі продовжувати підтримувати, да, і будемо сподіватися, що вони вже остаточно прокинулися в цьому плані, то це дає нам можливість, ну, скажімо так, з більш сильних позицій вести тут перемовини зі Сполученими Штатами Америки, розуміючи, що далі Штати ще якісь ці меседжі будуть намагатися, ну, узгодити для того, щоб їх донести зрештою і до Росії. Але це тепер буде і наша позиція, і позиція європейців. Знов таки, і я ще раз підкреслю, що це маленька, але перемога, да, в межах перемовин. Тому що я нагадаю, що Росія, вона постійно відкидала і намагалася нівелювати роль країн Європи в цих переговорах, да, говорячи, що ну не можна вести там і не будуть вони вести переговори з європейцями, а тільки з американцями. Ну от ми бачимо, що американці все ж таки тут обрали трохи іншу модель. Що можна очікувати від зустрічі в Британії? Я думаю, що можливо тут буде якась додаткова інформація про Моменти, пов'язані з ceasefire, тому що поки що, от навіть після цієї зустрічі в Парижі, ну, не так багато є інформації безпосередньо, а про що ж там домовлялись, окрім ключового моменту, що мова йшла не про велику угоду, а саме про зупинку вогню, що от зупинка вогню має стати оцим першим етапом. Скоріш за все, от на зустрічі в Британії буде обговорюватися, як європейські країни можуть бути долучені до цього процесу в плані зупинки вогню. Ми чули попередньо деякі ідеї про це, да, тобто пов'язані з тим, що ряд європейських країн, от з коаліції охочих, в тому числі, готові приєднатися до створення миротворчої місії, ну або місії по підтримці миру, яка б була розміщена в Україні. Ну, тобто не на лінії фронту, але була б розміщена і дозволила б, ну, в випадку чого, якби бути задіяним, да, тобто, ну, тобто, якби нам, знаєте, створити додатковий такий момент гарантії, да, що, ну, скажімо так, щоб Росія розуміла, що якщо буде якийсь її другий напад потенційний, то вона може зіштовхнутися тут із представниками країн НАТО. Ну, тобто, наскільки я розумію, от тут буде обговоритися ця конфігурація, але далі, знов таки, справа тут і за Сполученими Штатами Америки, як вони збираються це доносити до Росії, тому що Трамп так дуже цікаво теж вчора сказав, що от Росія має дати відповідь по зупинці вогню найближчим часом. Тобто, от я ще раз підкреслю, що Трамп вже намагається показати, що він не буде готовий від Росії чути ну, безкінечні пояснення, чому вони не, ну, тобто висувають все нові нові вимоги і чому вони не можуть піти на зупинку вогню.
Ну і ще, власне, пане Олексію, під завершення хочеться запитати про 9 травня, коли в Україні планується відзначати День Європи в колі, власне, європейських партнерів, яких запросив Володимир Зеленський, ну а в Росії стрибати з червоним ганчір'ям і кричати, що діди воювали. І туди теж, так би мовити, планують відправитися 13 друзів Оушена, тобто російського диктатора, був перелік країни пострадянського простору, там очільник Сербії Вучич, очільник Білорусі Лукашенко, звісно ж, Сі Цзіньпін і так далі. Власне, як ви ну, те, що ті туди приїдуть, питань немає. Як ви думаєте, скільки європейських лідерів відгукнуться на заклик президента України? І що може бути 9 травня в Києві? Тобто просто символічно прибудуть, поговорять та розійдуться, чи знову ж таки можуть бути якісь під час цього всього святкування і перемовини, які рухають Україну в бік стійкого миру?
Ну, мені, наприклад, здається, що взагалі це дуже хороша ідея Показати, що Росія не має ніякої монополії, як вони намагаються це робити і на міжнародній арені, на перемогу у Другій світовій війні. Тому що я нагадаю, що от коли навіть Трамп, да, і деякі інші американські посадовці озвучували, буцімто це Росія була одна з країн-переможниць у Другій світовій війні і так далі. А насправді, коли ми зорганізовуємо там 9 травня, да, в Києві буде зорганізований цей захід, мені здається, це якраз дуже такий чіткий сигнал і для Росії, і для світу, да, що Київ не дасть тут Росії оці монополії на привласнення собі перемоги над нацистською Німеччиною, те, що Росія намагається робити і поширювати по всьому світу. Я хочу сказати, от не так давно навіть було лист, я бачив в виданні «Українська правда», публікували низки українських істориків, які якраз наголошували, що нам потрібно якісь окремі акценти по Другій світовій війні переглянути в тому плані, щоб скрізь в світі показувати, що саме українці були ключовим, скажімо так, ну, внесли ключовий внесок в перемогу над нацистською Німеччиною, не дати Росії привласнювати собі День перемоги. І я думаю, що оця зустріч в Києві на 9 травня, вона є, можливо, частиною такого погляду, да, щоб символічно навіть показати, що, перепрошую, в Кремлі, то там їх свої політичні маніпуляції і так далі, да, те, що вони проводять. А в Києві проводиться захід, пов'язаний з тим, що Україна, яка була однією з країн, яка виграла в Другій світовій війні і, власне кажучи, змогла звільнити Європу від нацизму, тут тепер проводиться зібрання символічне для того, щоб знов подолати тепер вже агресію, яка прийшла в нашу країну зі Сходу. Тому, і на мою думку, це такий дуже насправді важливий символічний момент, і цікаво, що обрана така модель. Да? Подивимося, справді, які лідери будуть там і які будуть тут. Тому що, ну, з боку, наприклад, ми чули нібито Європейської комісії, що там якби деякі країни балканські, так, вони натякнули, що якщо ви хочете бути в ЄС, ну, все ж таки, ну, так, розумійте, да? А потім вони нібито сказали, що це не зовсім в їх компетенції і так далі, коли і Угорщина, і Словаччина особливо, да, почали говорити, що а що ж це таке, але сам факт, я думаю, що натяк багато хто почув, що, ну, от це буде такий теж символічний момент. Ну, а Путін, звісно, буде намагатися використати 80-ту річницю, ми це чудово розуміємо, для того, щоб нібито продемонструвати, що от там от Росія, да, знов таки оцей маніпулятивний меседж про монополію на перемогу в Другій світовій. Але я думаю, що це зібрання в Києві, воно насправді дещо розмиє цей момент, тим паче, що, скоріше за все, світові ЗМІ про це теж будуть писати. І тут дуже якраз важливо в оцей меседж вносити додатково, що немає російської монополії на перемогу в Другій світовій.